З вами Anna Didenko, і ми розмовляємо про програми підсвідомості. Найболючішим одним із питань є питання, як підняти власну самооцінку. І я повторюю вже не один раз, що самооцінки немає зазвичай, якщо людина запитує, як мені її підняти. Тому що якщо немає відчуття, що ти класна, чи класний, що ти крутий, що ти талановита, що ти варта всього самого найкращого, то значить, що немає власної самооцінки. Що значить самооцінка? Це як я сама себе оцінюю. А є оцінка родичів, вчителів, друзів, тих людей, з ким ми будували стосунки, колег на роботі, керівника і так далі, і тому подібне. І я пропоную створити все-таки власну самооцінку, а ще краще розглядати як самоідентифікацію, це відповіді на питання, хто я, яка я і чого я варта, і чого я гідна. І м, перший момент, з яким я завжди рекомендую попрацювати, це як ти сама себе називаєш, коли ти тупиш, штангуєш і робиш помилки. Е, моє слово зараз, яким я себе називаю, це красотка. Оце я красуня. Ну ніхто так не може робити, тільки ти отак змогла це зробити. Цьому ж я навчаю свого сина, якому зараз дев'ять років, і що б він не зробив, не знаю, там помилився в уроках, розбив чашку, розлив воду, десь щось там, наприклад, вирізав, розірвав і так далі. І в якій би ситуації він десь щось зробив не так, він завжди називає це як красавчик. І в нього відкладається в підсвідомості, що він завжди красавчик. А коли є ця програма в голові, хто я, да? Я красавчик, я красотка, значить, я себе і так відчуваю, і відповідно в мене складається е, програма, що я красотка, і в мене все добре. У мене до тебе питання. Як ти себе називаєш, коли ти тупиш, помиляєшся і штангуєш? Коли я чую відповідь в особистих консультаціях, то це дуринда, тупа курка, ідіотка, дебілка і так далі і тому подібне. І уявіть собі, що це ви так справді про себе думаєте. Як часто ви помиляєтесь в житті? Ми люди, і ми помиляємось досить часто. Чи є люди, які не роблять помилок? Немає. І виходить, що коли ми помиляємося, то ми себе обзиваємо.
Я пропоную замінити ці негативні слова, перестати себе обзивати, перестати себе лаяти, говорити собі гидоту, а знайти ці слова, якими ви самі себе називаєте негативні, і замінити їх позитивним словом. І кожен раз, коли десь щось у вас не так, називати себе цим словом. Це буде перший такий крок в тому, щоб створити самоідентифікацію дуже класну, а з неї вже з цієї самооцінки, самоідентифікації виростає дерево плодів вашого життя.